Всім привіт! Ви на каналі Карамелка, і сьогодні я буду розповідати, як грати в АДОПТ МІ в Roblox. Це така гра, де треба, щоб було дуже багато петів, їх треба доглядати, спати, їсти і все таке. В них є прості і легендарні. Ось дивіться, цей пет дуже він легендарний, мені подарували його. Піаніно зроблено, якщо він хоче на дитячий майданчик чи ти. Так, це можна. І якщо він там хоче пити, і ви йому дадите попити водички, то тоді ви будете заробляти. Я вам покажу все це на прикладі. Це мій дім, ти там можеш покупати собі різні домики, а це машина, яку я теж купила, як і велосипедик, який ви також бачите. Ми зараз їдемо на головну вулицю. Так, тут є головна вулиця. Це, як сказати, спальний район.
So come and play with me out in the sunlight. In a couple years, we'll look back and say, this was the moment we found our place, yeah. In a couple years, we'll have come so far, but I hope we don't forget who we are. The days they flash, they rush by. So come, let's run, let's dance, let's fly high. I know it won't always be this way. So come and play with me out in the
Ось дивіться, це в нас тут можна вибирати всіляку музику. Хоча вона должна зараз бути заблокованою, тому що я не працюю тут. Ну, яка різниця? Ось дивіться, він в піцерії побув і заплатили нам. Тепер ми маємо грошики і можемо купити багато чого. Ось це тільки що як рожева така, ви тільки що бачили, то перукарня. А ось така штука, вона дуже потрібна. Ой, каток, ковзанка. Дивіться, це в нас портал. Про нього мало хто знає, але я про нього знаю.
Це таке місце, де можна зробити неонового пета. У мене і треба, щоб було 4 пета до кінця свого життя. Ось дивіться, щоб дізнатися, що він до кінця дожив, то треба friend побачити, якщо у вас на англійській, але нічого. Ось тут 4 і всі повинні бути до friend. У мене вже двоє є. Ось такий. Я його сама зробила, а інший мені подарували. Теж. Він дуже мені гарний. Ми зараз підемо. Все. Ось. Тут у нас такий куток. І от я простерила, я ще не договорила. О, дивіться, це в нас така книга, така дошка, там, де в нас всілякі призи. Тільки в мене все на англійській. Це нічого. Це головна вулиця. Тут збирається багато людей. І ось ця штука, яку я ще не договорила, можна швидко переміщатись туди-сюди. Дивіться, який гарний пет. Я би хотіла тут ще який плюс в них в цій грі. Тут можна... Ой, я це купила за робокси. І можна так встановити і продавати. Але дуже рідко хтось купує. Тут подарочки можна купити. ABC то школа. Pet shop, не знаю, це, що це. Pet магазин. Ось дивіться. Мені захотілося спати, ми підемо в цей будинок. Тут можна купувати яйця. От дивіться. Ось такий. Десь у нас є яйця за 600 ми можемо купити. За 750, за 350 і за 1450. Дуже дорого. Тут. І ось тут, біля фонтанчика, вам дадуть початкове яйце. Он так. Це в нас ще ось тут у нас Можна піти, тому що після того, як вони посплять, захочуть митись. А тут помитись не можна. Прийдеться йти додому. Ось, це в нас гардероб, можна стати дитиною. І заробляти вдвічі більше. Тут можна придумати свій костюм і всіляке таке. І робити всілякі такі ж костюмчики. Ось так. А якщо в два рази заробляти, це якщо ми двоє захочемо спати, і ми два рази получиться більше. Це в нас школа, там можна поспати, поїсти, попити. Там у нас водоспад, якщо також що ви бачили. Ми заходимо, я вам зараз покажу. Мало хто знає, але тут можна поспати. Отак, поспати. Я можу зараз поспати, але мені цього не треба. Зараз ми візьмемо ще раз саламандру. Ми двоє хочемо вже митись. Ось так. Вона зараз у нас поспить. О, дивіться, вона теж прийшла. Верблюда, щоб він поспав. Так. Чекаємо, поки він відспиться. Все, він поспав. Ми заробили грошики. І зараз підемо, і я вам покажу ще щось цікаве. Вон, дивіться, тут у нас. От, дивіться, ми предлагаємо trade. А що таке trade, зараз покажу. Дивіться, ось гарний якийсь неоновий пет. Я не всіх не пам'ятаю, тому що їх дуже багато. От, дивіться, ми предлагаємо їй легендарного пета. Вона не зрозуміла і відмінила trade. От у нас ще можна подивитися інших. Я таких знаю. Вони предлагають trade пета, а потім відміняють. Ось. Ми зараз йдемо в парикмахерську, яку я вам говорила. Я хочу пити. Заходимо. Ой, куди я пішла? Ми заходимо. В парикмахерській теж можна працювати. Я думаю, тут можна помитись? Ні, не можна. Хоча це ванна. Ну, далі тут можна, я теж думала помитись. Ну, нічого. Ось тут можна працювати. Давайте я візьму цю роботу, покажу. Тут можна взяти всілякі такі штуки. Воно розблокується тоді, коли ви станете тут працювати. І якщо сюди пет воно посадять, чи ти свій. От мені предложили trade.
Мені от райдзеля, це райдзеля можна зробити на райд пета, щоб на ньому можна було кататись. Да, я теж його купила. Мені предлагають, ну, дуже просте все. Піцу так, можна купити, даже не треба купувати. Воно зараз так багато чого мені предлагали, але відмінила. Я жаліюсь, ось дивіться, тут можна, от я беру собі саламандру, можна її сюди поставити, там покрасити її так. От я знову маленька. Я не знаю, що це таке. Це якісь стікери. А, ні. Ось дивіться. Кому? Тут можна поговорити, поїсти тобі. А ось тут можна поспати, попити і попоїсти пету. Тобі не можна. Чекаємо, все він попив. Осталось мені попити. Це нічого. В наступному відео я вам покажу, як ще доповнительне те, що я не змогла показати в цьому відео. Тому що весь тут мені показати зараз це дуже тяжко. Ось тут в нас машини. Всілякі можна купити. Я тут покупала, от бачите, я за 900 купила. І свій велосипед за 75 доларів близько була. Мотоцикл за 400 і 700. Вертольот, гелікоптер, лодка, літак. Тут можна купити і не треба всілякі документи оформляти. А-а-а. Там у нас зараз беремо машину і поїдемо. Ось це дитячий майданчик. Ось це там, ну ви знаєте, як виглядають дитячі майданчики ж. Ми йдемо додому, вон дивіться, фіолетова позначка Home – це дім. Де в нас поставлений? Ми зараз їдемо. Він такий в мене невеличкий і не маленький. Ось дивіться, я його купила. Тут можна побувати доми теж. Такі машини. Тут можна поспати. Купила два ліжечка, щоб і я могла спати. Тут ще невелике. Я ж маленька, так що я буду спати маленько. Чекаємо, підемо зараз. Ось тут можна касу поставити і можна накупувати, не знаю, мені її подруга встановила.
Ось, ми двоє хочемо пити, вона п'є, а я йду на кухню. У мене тут пончики є, але я їсти не хочу. Зараз поп'ю водички. Чого це? Зараз поп'ю. Це в нас ванна. І тут можете помитись. О, як зараз будемо чистенькі. Нам рочики. І за те, що наша саламандра, я так її називаю, попила. Все, нам гроші дали, тому що це, можна сказати, найдорожче, тому що ванну тільки вдома можеш знайти і в інших домах. Тут, от, дивіться, це в нас вдома ми можемо купити, змінити його колір чи його назвати. Ось дивіться, я вибираю такий. А тут можна купити всілякі домики. Я от думаю купити на дереві, але ще не знаю. Може, колись куплю, от тут за робокси можна. А це ще один домик. Маленький перший. My Tiny Home. Я називаю ось, дивіться. Це він. Він у мене так обустроєно. Отакий він малесенький. Вам завжди будуть давати малесенький. Тут можна змінити як там шпалери і все таке. Але за треба платити. Ось дивіться, floor. Це підлога, стіна і всілякі речі. Можна купувати. Так що і зараз ми візьмемо другий, тому що цей це лучше, їм більше. Я думаю, вам сподобалося відео. Я дуже вам багато чого розповіла. Але в наступному відео все розповім. І ще подаруночки. Якщо ви в кожному будете заходити в АДОПТ МІ і писати Карамелка Пі, на англійській тут зараз буде написано, то тоді я вам подарую подаруночок. І всього в мене 5. Перше, друге місце. Завжди пишіть, я вас побачу і може зустрінемось. І я вам подарую подаруночок, і може вам щось випаде. Думаю, сподобалось відео і ви підписуйтесь на мій канал, тому що на моєму каналі дуже багато чого потрібного в Roblox. І смішні відео, і всілякі секретки. Тож до зустрічі у новому відео. Всім пока!